І світло в пітьмі світить, і тьма не об'яла його. Лише Ісус Христос – це є світлом у нашому житті, так як і в моєму житті. До церкви я мала лише одну темряву. Прийшовши до церкви, я зрозуміла, що Ісус Христос – це єдина дорога і єдине життя і світло, яке може світити і підтримувати. Якби кожній людині, дитині, навіть із дитинства розповідали про Бога, то не було б стільки ненависті, образ, зла і цього геноциду, який зараз панує, тому що Господь є світло і Він допомагає людям розібратися в цьому житті. Куди б ти не поїхав, куди б ти не втік, ти все одно не втічеш від своїх проблем і від своїх гріхів. Ти щасливий не будеш ніде. Щастя і світло дає лише Господь Ісус Христос. Підписуйтеся на телеграм-канали Салтаненко і знаходьте своє світло. Амінь.